Всім привіт! Раніше я десь в грудні знімала відео про живці, вкорінені живці, які я купляла а, українського виробництва з теплиці. Отримала вже, коли був сніг, і посадила з касети в такі ось дешевенькі пакетики. І хотіла показати вам відео з двох частин. Перша частина там, де я отримала живці, розпаковка, а друга частина... А, да. Пандусик. Всім привіт, скажи. А друга частина, ось як зараз виглядають ці вкорінені живці. Як на мене, виглядають дуже непогано, краще, ніж а, польські аналоги, які я замовляла, і навіть голландські. Зараз ще кілька кадрів цього ялівця Блю Арроу я покажу. Тобто ми зараз бачимо зелений гарний такий от саженець, який ще без приросту. Тобто буде ще отакий десь прирост, і за рік ми вже більш-менш отримаємо адекватного розміру посадковий матеріал. А ось це зовсім красавці. Подивіться, які вони стали. Гляньте, які гарненькі. Тобто можна отримати за невеликі кошти. Один тоді мені стоїв п'ятнадцять гривень. І от за невеликі кошти на слідуючий рік, або навіть зараз можу висаджувати відкритий ґрунт, чи восени, буде прекрасний посадковий матеріал. Ось такі саджанці. Блю Арроу.